Так, так, що тут маємо? Підозріле слово. О, здається, знову хтось заплутався. Привіт, друзі! Я мовний детектив, і сьогодні ми розслідуємо справу про двох близнюків. Слідуючий і наступний. Ходімо з'ясовувати, хто з них справжній. Отже, сигнал з мови та літератури. Яке слово правильне? Слідуючий урок чи наступний? Слідуючий неправильно у такому значенні. Це слово походить від дієслова слідувати, йти за кимось, рухатись. Тож правильно сказати, поїзд, що слідує до Києва, але не слідуючий урок. Наступний – це правильно, має значення той, що йде після черговий. Тож правильно говорити наступний урок, наступна зупинка, наступний день. Отже, друзі, запам'ятайте, слідуючий урок – мовна помилка. Наступний урок – граматично правильна форма. Справа розкрита. Правильне слово – наступний. Тож переходьмо до наступного завдання і слідуємо лише за правильною українською мовою. З вами був мовний детектив Володимир Рудий. Бережіть слово, і слово збереже вас.